Добрий день, це програма «Модний вирок» і я, Борис Моїсеєв. Я не знаю, навіщо я це сказала, але давайте уявимо, що весь медіапростір – це подіум, а окремі новини – це моделі у невдалих вбраннях. Тому сьогодні ми будемо виносити модний вирок для новин. Поїхали! На Кропивниччині чоловікові, який бодяжив небезпечну сивуху, дали 3 роки умовно. Після цього заголовку здається, що новина буде така. Нещодавно він відкинувся з зони із кентами, але мусора його пов'язали і одягли на ручки браслети. Я кажу цій новині геть з подіуму. В Олександрії невідомі вночі зганьбили професію шкільного сторожа. От як? Як це мало трапитись так, щоб це збігалося із цим заголовком? Хіба що невідомі вночі зняли фільм для дорослих, де актор переодягнений у костюм шкільного сторожа. І так ще розкидані усюди кросворди, ручки для антуражу. Але у них так нічого і не вийшло, тому що актор настільки вжився в роль, що вони його просто не змогли розбудити. Я кажу цій новині геть з подіуму. На Кропивниччині влаштують свято на безкоштовній ковзанці. Хочеться спитати, на якій саме? Останнім часом просто половина міста – це безкоштовна ковзанка, а часом і платна, коли тобі доводиться звертатися в травмопункт. І це якась дуже дивна привілегія – свято на безкоштовній ковзанці взимку, така єврейська трохи. Це все одно, що влітку влаштовувати свято на безкоштовній річці. Чому тут радіти? Я кажу цій новині геть з подіуму. У Кіровограді сказився кіт, страждає півміста. Думаю, це не так вже й страшно, тому що у <coughs> Росії сказився <coughs> президент і страждає набагато більше людей. Я кажу цій новині геть з подіуму. <coughs> Зараз будуть просто неймовірні пригоди свинячих мізків в стінах міськради. Спочатку принесли свинячі мізки і подарували їх Табалову секретарю, а потім мізки, подаровані Табалову, забрав Райкович. Я думаю, що це може якось відбитися на житті нашого міста.
Я кажу цій новині геть з подіуму. Мені набридло критикувати лише новини нашого регіону, тому я вирішила, що в кожному новому випуску я буду брати новини з інших регіонів та критикувати їх. Спочатку я вирішила далеко не йти і взяла новини Черкас. Шахістам заважають погодні умови. Так, це цілком очевидно. І футболістам заважає те, що не заряджена рушниця. Плавцям заважає те, що коли сніг падає і кружляє без вітру, це відбувається занадто повільно. А легкоатлетам заважає те, що погана аура у дерева поруч із парком. Я кажу цій новині геть з подіуму. Кішка вмощується на голові, нявкає, масажує, мурчить, а потім ніби щось виймає лапкою з голови і їсть. Очевидно, мозок журналістів. Мабуть, вона вже весь з'їла, коли написали таке. З таким же успіхом можна було написати новину. Собака гавкає, бігає, потім лиже собі під хвостом, а тобі після цього обличчя ніби показує всю любов. Хом'як бігає в колесі весь день, так ніби імітує твоє жалюгідне життя. Я кажу цій новині геть з подіуму. Член Черкаського міськвиконкому Іван Кієнко не хоче ходити на виконком, тому що не бачить у цьому сенсу. Таке можливо тільки у владі. Немає такого, що лікар не хоче ходити на роботу, бо не бачить у цьому сенсу. Чи те, що часом я не хочу знімати без ком, бо не бачу у цьому сенсу. І взагалі це життя позбавлене будь-якого сенсу, якщо ти. Я кажу цій новині геть з подіуму. З вами була програма «Без Ком» та я, Олександра Гонтар. Не дивіться наші наступні випуски, не підписуйтесь на наш канал на Ютубі і ставте дизлайки. До нових зустрічей! Шляхом нескладного поверхового аналізу можна зробити висновок, що наступний випуск «Без Ком» буде ювілейний, 10-й. Якщо у вас є якісь ідеї, чи ви хочете щось побачити особливе, то пишіть у коментарях або мені у приватні повідомлення в соцмережах.